Всем привет! Ви на каналі Марко Маркіша, і це два кар симулятор. Короче, симулятор. Та, симулятор машин. О, стать! А, нормально. Нормально. Так. Так, добре, що? Я думаю показувати одну штучку, дручку, приручку. Почекай. Вот так ліпше. Короче. Як ви знаєте, я купив новий гараж. І я так і нічого не купляв. Так що я вирішив купити нову машину. Ну, типа, Марко, за ці гроші? Ну, та, за ці гроші. Зараз вам покажу свій гараж просто так. Давайте так зробимо. Просто так, я не знаю нащо. Я хочу сюди вон цю машину покласти. Так. Закрийся двері. Відкривайся. В смислі? Чого воно не відкривається? О, відкривайся. Так, добре. Все, заїжджаємо. Може, і хтось зараз поняв чи ні? Я не знаю, коротше. Ви що, бачите? <laughs> Машинка! Нова машинка! Нова машинка! Так, вона у мене така. Кстати, така, короче, машина. Погнали дрифтом. <laughs> Кстати, я тут поміняв колір он цих. Ну, типа, диму. Так, все. Вона дуже швидко розганяється. Я її прокачав нормально, так? Ось. Вона нормально розганяється. Від поліції можу газувати, а не їхати. Вона до 200 розганяється вже точно.
Так, короче, що я хотів зробити? Я не знаю, на що я це хочу зробити, ну чомусь я це реально хочу зробити. Просто так. А, ні, не то. Не то. От то. Кстати, я не знаю, як це примінити. А як це примінити? 5. Що 5? Можна чи ні? Короче, я не знаю, я хотів це купити. Щоб у мене так відкривався двері. Я реально не знаю, ну мені чомусь це хочеться. Тим більше у мене грошей є нормально так. Почекайте, я забув. О, все, нормально. Я не знаю, реально, ну, я купляю. Стоп, я забув примінити. О, все, нормально. Тепер зараз йдемо тестувати. Я поки що це все не хочу тестувати, поки що я не хочу. О, кстати, тут є гараж на 2. О, 300 там. 300. Яких 300, боже, чого я цифри не можу нормально сказати? Так, це 30 тисяч. Я просто хочу поміняти фари. Слухай, я не знаю, на що це. Не розумію, на що це. Я знаю, як тут хоча б підсвітка, можна? Підсвітку. Так, фари. Фари я би хотів сині зробити. Такі сині прикольні. А, це за рекламу? А, точно, у мене інтернету нема. Короче, включу камеру, коли я вже у мене будуть поставлені. Напевно, якось треба так робити, бо я не знаю, як можна робити. Короче, для вас одна секунда, а для мене не знаю. Короче, я не знаю, чи вони у мене є, чи нема. Є, yes! Я буду так тепер їхати. Я не знав цього реально. Що буду так їхати. Прикольно, реально, юкарний. Ё-моё. Тут зараз поворотик такий. Вау, юкарний. Як мені це подобається. Там міліметр, там гавчик. Дякую за дріфтмод.
Нормально, я тут так хасаню. Хасаню. 360 і погнав дальше. Давай, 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 давай. 360. Короче, ми просто будемо їздити на цій машині. Я не знаю, на що ми будемо просто їздити. Їздити ми будемо. І, кстати, так фари гарно виглядають. Оп, оп, роп, оп, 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 дрифтом, дрифт. Нормально. Між деревами, оп, і тут 360. А як треба зробити 360 тут? Зробив, все. Не-не-не. Опа. Повезло. О, кстати, я тут ніколи не чув звук турбіни. Та я тебе не бачу, та що із тобою? Там міліметр був, якщо що. Від дерева. А там то там був береза. Як я дрифчу тут. Я дрифчу, я дрифчу, я дрифчу, чу-чу. Дрифчу! Опа, ропа, мамарам. На всіх парах. Вообще ідеально. Мені треба було дим зробити синій. О, вообще би було прикольно. Синій дим. Вообще ідеально. Так. Все, я можу це пограти, бо треба було дріфткар. Ну, це у мене дріфткар. Ну, буде дріфткар. Все. Так. Типа. Ну, типа. Ёкарный, нормально так я погнал. Касанем, хасанем. Хасанем, хасанем. Не-не-не, хасанем, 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 хасанем. Я сказал, мы хасанем. Хасанем, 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 братушка, братанюнька. Льоп, і знову. Льоп, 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 нормально, нормально, тут ми так. Не, ну нормально. Оп, о, льоп, льоп, льоп. Тут затормозити і погнав он так, і ніяк. Очков.
Оп. <laughs> А, ні, тут резину не можна міняти. Коли це все дріфтиться і все робиш. Блін, ну шкода. Все. Так, і скільки ми за. А, точно! Це взагалі прикольно. Такий оп, оп. Ні, почекай. Оп, такий. А, я та думаю, як вони роблять цей поліцейський розворот, ці поліцейські машини. Отак. Тільки у них дима нема. Що робить? Так, ну давайте дрифтом туди залетим. Залітимо! І люблю-люблю. Точно, я забув про це! Я забув вам показати, точно. І та війна газ. Давайте затестимо зараз. Йокар. А давайте все відкриємо. Я навіть не бачу, який тут двіжок. А як? А як по. О, всё. Це що за фігня? А, тут двіжок теж ламається, я навіть не знаю. А заднє ні! А чому заднє ні? Шкода. Лавка. Тут лавка є, прикинь. Ну я вроде бы. А, ні, я не все відкрив. Ну все. О, я щось досягнув. Там зверху. Що? Вообще, я хочу це сфоткати. Чекайте. Ось так. Це буде мені на пам'ятку, я поставлю це, як це, спільнота, вообще буде шикарно просто, шикардос. Кстати, я би хотів подивитися, як воно закривається все. А то воно не було закривати? Чи що? Йокарний, як мені так подобається. Опа! Валим, валим, валим на гелики! Гелик, гелик, два, на велике. Серьезно, ребята, сзади там верят. Не, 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 куда ты? Куда? Короче, давайте тут дрифтом вот так завернем, і все, вот так буде. Почекайте, вибачаюсь. А, мені треба ще й бензин. Ну як я так зумів? Ну просто камера уп і все. І капець. Та почекай, не їдьте нікуди. Я забув, я не знаю, що зробити. Все нормально. Короче, нам треба заправити машину.
Та, заправити. Оп, а, ні, не хасанім. Хасанім, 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 хасанім. Не хасанім. Ні, ну машина гарно не виглядає, гарно машина не виглядає. О! Бензинчик. Ну, тут знову не хасанім, я не знаю, чому ми не хасанім. Юкарний. Так, ми зараз маємо. Так, виходимо з машини. Я не можу до цього привикнути, бо у мене перше таке. Відкрийся, де бак? Та я маю ще пістолет взяти. Чому я перше маю? Ну чому я за. Ох, слава Богу. Чого я завжди маю брати, типа. Що? Чого так багато? Чого так багато? Чого так багато? Чому? Закрий. Закрийся! Блін, вам тут вообще нічого не видно. Як мені це зробити нормально? А? Давайте так попробуємо. Оп, вообще все. От ви вже бачите, реально. Ну закрийся! Як це закрити? О, нарешті. От. Ё-моё, пацани. А давайте зараз тут відкриємо на заправці просто всі двері. Давайте. І можете собі скріншот поставити. А? Ну, багажник можна і би не відкривати. Ну, давайте не будемо відкривати, бо його і так не видно. Закрийся! Сезам, закрийся. О, все, і капот, і капот. Вообще прикольно би було. Давай. Та відкрийся. О, все, відкрилось. О, все, пацаны. Все, скриншотьте. Нормально? Я ж тоже сфоткаю. Блін, тільки вам тут воно розмите. О, все, давайте быстро, быстро, быстро. Це настоящий, типа, та, настоящий.
Все, короче, я сам тоже пофоткаю. Вообще прикольно, юкарний. Так, а та можна і так зробити. Короче, зараз робимо так камеру. І зараз закриваємо. О, капець, як прикольно було. Та, що не зробиш заради цього всього? Я так думаю, дим теж би треба було би покрасити. Що за дим такий непонятний у мене? Куди ти там їдеш? Ну, нормально. Ну, що я завжди тут на цьому повороті так їжджу. Що? Хто? Це що там пропливає? Це що таке? Чого їдемо туди? Та мені якось навіть не шкода. Все, капець. Продовжить меню. Коротше, ми мали ще затестити машину. До скільки вона розганяється, мали ще зробити. Блін, хоча фари включені, вообще нічого не видно. Так, коротше, я їду на де це? От. От на цей трек туди їду. І будемо там. Ну, ви поняли, заміняти швидкість. Вона до 200 їде. Так, а ну я злечу чи ні тут? Злечу. Нормально так злетів. Ну, я розумію, хто зараз тут каже он це. Що я так злітав, маму рідну? Ага. Давай, пока. Ой, я фару включив, все. Так, короче, я включу камеру, коли я буду там. Зараз будемо заміряти, короче. Я вже все тут зробив. Все, заміряємо. Вообще тут нічого не видно вам. Я реально не знаю, як вам зробити, щоб вам було нормально видно хоча б. Ну, я не знаю. Так, чи що я камеру вже настроїв нормально? О, до 80. А, ні, тут не таке і сильне.
Там на тут не можемо нормально заміряти. Ну, добре. Злітаємо! А, ні, не злітаємо. Це треба нормальне місце взяти. Так, коротше, отут ми будемо зараз і заміряти. Нормально так. Бо тут, дивіться. Вуям. Нормально. О, турбінка! Ну, нормально. І ханий. І ханий. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Короче, 210 там було. 210. Можете назад подивитися. Там реально було 210. Ну, ми заміряли, короче, швидкість. Що ще? Ну і все. Нормально машина вообще. Ну, короче, добре, на сьогодні це все. Чи ні? Я не знаю. Може і ні, ну може і то. Оп, я урізав все знову. Ну це ж Марко. Ну, короче, на сьогодні це все. Всім пока. А чого я не зупиняю? Я сам навіть не знаю, реально. Кстати, я знаю, як тут грати онлайн. Оце нажати. І туди. Короче, на сьогодні це все. Реально, всім пока.